Останній день завершення навчального року ми всі, учні, вчителі, батьки, збиралися на нашому шкільному подвір'ї, слухали дзвінкі дитячі привітання, нудилися трішечки від е, традиційних промов, але в цьому році все по-іншому. Ми будемо говорити про наші успіхи, але не будемо говорити про те, що зробили, а про тих, хто це зробив. І це наші звичайні вчителі та учні. Проте ні, надзвичайні, найкращі, працьовиті, талановиті вчителі та учні нашої школи.
Ти неповторна особистість. Від усієї душі стає легко і радісно, адже у світі немає людини копії, схожої на тебе. Ніхто не може точно повторити твоїх рухів, думок, написати твоїми словами твір. Це прекрасно. Але є місце, де такими особистостями стають. І це місце школа. Школа – це місце, де я стану видатною особистістю. Ти запитаєш, чому? Або почнеш сміятися, а я у відповідь засміюсь. Не розумієш чому? Ходи зі мною, я тобі все покажу. Знайомся. Це ті, хто читає, розмовляє, пише вірші. Це ті, завдяки кому ти здобув найкращі нагороди у всіх мовно-літературних конкурсах, олімпіадах, турнірах. Ті, які завжди плекають любов до української культури. І весь рік тебе впевнено вели до цих нагород найкращі вчителі-філологи твоєї школи. Їхнє милозвучне слово завжди грітиме душу, і вони завжди тобі скажуть.
Читай, спілкуйся, думай українською!
Знаєш, так важливо порозумітися із усіма. Це не тільки твої друзі і однокласники, але й люди з інших країн. Саме тому ти так впевнено та наполегливо вчив англійську мову зі своїми кращими вчителями англійської.
We are Ukrainians and we are proud of it!
Закони фізики, математики і знання з географії та історії так необхідні, щоб відбудувати Україну. Ти малював, творив, і саме твої малюнки зараз зігрівають серця хоробрих воїнів, котрі борються за нашу перемогу. А потім, коли настане перемога, тоді ще гучніше будемо співати. Саме тут ти мав змогу бути у різних ролях.
Дорога шкільна родина, ми дякуємо Богові, що прожили ще один навчальний рік. Він був різним. Ми раділи і плакали, навчалися і перемагали, досягали успіху і закохувалися. Наші вчителі навчилися долати страх і тривогу, і з посмішкою на обличчі розпочинали уроки і спілкувалися з дітьми. Ми разом з батьками стали волонтерами і допомагали кожному, хто потребує цієї допомоги сьогодні. І допомагаємо так, як можуть допомагати найрідніші люди. Ми відкрили свої серця для багатьох учнів, які тимчасово змушені були покинути свою рідну домівку. Ми чекаємо з нетерпінням на вас, дорогі наші школярі, ті, які опинилися за межами нашої України. Ми віримо, що і живі, і здорові ми всі разом зустрінемося тут, на нашому шкільному подвір'ї, в новому навчальному році. Ми довіряємо вам, наші випускники. Ви готові відбудовувати Україну, будувати міцну країну. Ми віримо і довіряємо Збройним силам України, які сьогодні мужньо боронять мирне небо, наш мир, захищають нашу землю. І ми віримо, що все буде Україна.